Добрий день! Зараз буду розпаковувати цю велику сумку та показувати, що я купила на іспанському овочевому ярмарку на 16 єврів. Тож починаємо. Так, перше, що я дістаю, це такі томати. Бачите, такі вони великі. Ось. Дивимось, томати коштують 1 євро кілограм. Оце я купила 3 штуки на 3 євро. О, це взагалі такі, бачите, велетенські. Це євро 30 мені коштувало. Так, розпаковуємо далі. Так, це в нас це така велетенський такий пучок, <coughs> велетенський пучок зелені. Він дуже великий. Як він називається, я, звісно, не знаю. Буду дивитись в інтернеті, але я вже його якось купувала. Я його просто тушкую на олії, трошки приправки, трошки сілі, і це така нормальна їда. Так. Її так дуже багато, не на один раз вистачить. Так, далі достаємо. Ого, то мені, ой, напакувала так, що покидала, як попало. Так, саме, що дороге було на цьому ринку, це авокадо. Бачите, такі авокадо. Це їх в мене тут зараз 1, 2, 6 штук. Це мені коштувало 3,35. Авокадо по 2,50 на ринку, а в магазині майже 5 єврів. Так, далі достаємо. А що у нас ще є такого гарного? Так, оце така гарна квасоля, чи не квасоля, чи я не знаю, що це за такі стручки. Бачите, то я їх просто ріжу, такі десь, от, ну, от, ось так. Та тушкую з олією та приправками. Дуже смачно та ситно виходить. Коштує воно на ринку від євро до 2,50. Не знаю, від чого там залежить ціна, але я купила по євро. Тут десь, може, в мене, думаю, що кілограм є. Так, далі йдемо. Так, капуста. Такий качан мені коштував євро 50. Він такий, він важкий, він десь, може, кілограма півтора. То виходить, що кілограм капусти коштує євро за кілограм. Бачите, такий нормальний качанчик, і він такий дуже такий пружний, дуже такий плотний, не пустий. Далі йдемо.
Так, це в нас тут цукіні та баклажани складені. Ось такі цукіні. Ось бачимо. Вони свіженькі-свіженькі такі, вони ще такі, знаєте, видно, що тільки з грядки. Таких цукіні в мене тут 4 штуки. Да, 4 штуки я собі поклала. Так. Ох, розпадається. І ось такі 3 штуки в мене баклажани. Такі вони, оці такі смугасті, вони дуже такі смачні, в них дуже тонка шкірочка, не треба її чистити, вони не гіркі, можна одразу готувати. Бачите, такі баклажанчики. Так, далі йдемо. Так, в цьому кульочку у нас велетенський, велетенський просто пучок петрушки. Подивіться, це він трохи ще тут його прижали в пакетику. Ось. Вона свіженька, дуже свіженька. Ось, побачимо, бачите, тут такий товстий такий пучечок. Це він коштує 1 євро. Так, і далі ще я купила ось таку квасольку, ось такі вони стручки. Вони наповнені там всередині бобами. Чесно кажучи, не знаю, як готувати. Буду теж дивитись в інтернеті, що з ними робити. Вони теж по євріку. Так, йдемо далі. Що у нас ще є? Ага, купила апельсини. Ох, дядько мені їх зав'язав. Зараз я спробую розв'язати, щоб показати вам. Так, вони такі, бачите, то трохи вони продовгуваті, не круглі, продовгуваті. Вони по 80 центів. Ось такий цілий кульок у мене тут. Їх тут десь більше 2 кілограмів. Бачите, такий здоровецький пакунок. Так, десь, може, біля 3 кілограмів тут, я думаю. Так, бо я не запам'ятала, скільки я там брала, я взяла так приблизно, скільки мені треба. Вони 80 центів кілограм. І є ще в мене картопля наостанок. Картопля євро кілограм. Ось ця. Вона дуже смачна така. Велика, дуже зручно її чистити. Так, ну ось бачимо такий повний стол у мене. <coughs> Вибачте, тут щось я не знаю, кашляю. У мене такий повний стол овочів та трохи є цитрусових. Це мені все на 16 євро. Це, ну, мені цього вистачить дуже надовго. Я, бачите, м'ясо майже не купую, я намагаюся Купувати овочі, фрукти, от, без м'яса. Тут досить тепло в Іспанії, це південь Іспанії. Сьогодні вже в футболці я ходила ранком на ринок і ну, організм, мабуть, не потребує м'яса, то я майже не вживаю його. Звісно, що ковбаса, хамон, ну, тож не йде. Чому? Ну, організм не потребує. Інколи там молочку купую, інколи сир купую. Якщо вас щось цікавить ще по цінах, то ви мені, будь ласка, пишіть. Я із задоволенням зроблю відео та поділюся з вами. Підписуйтесь на мене, ставте мені свої вподобайки, будемо разом далі дивитися, що в нас є. О, в мене котяка прийшла подивитись, що я там купила, але я думаю, що їй більше пакетик цікавить. Да, котяка? Ти ж таке не їси, будеш кульочку там зараз розважатися. Кульочки це для неї це все. Так, а вам дуже дякую за перегляд та до зустрічі на наступному відео.